Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, вже разом з нами. Пане Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
В The Times, де вийшла ця інформація, одразу є і коментар про те, що швидше за все така інформація і цей факт може свідчити про те, що Гарріс, ймовірно, готується відігравати роль у російській опозиційній політиці. А ви погоджуєтеся?
Так, вони мріють досі про перестройку, вони хочуть повторити фінт дві тисячі дев'ятого року, коли росіянам вибачили Грузію, нічого нового тут немає.
Угу.
Вони, <laughs> вони реально думають, що на кістках українців вони можуть удати, що начебто нічого не відбувалося між Україною та Росією. Це не добре, не погано, це ну, політика така Байдена, Обами і Камали Харріс, тому вони носяться з цією перестройкою. А завдання України донести, що це не, нам не підходить, так, нам цікава гарна дестабілізація в Росії, нам цікава підтримка гарної громадянської війни, як, наприклад, зараз от на Кавказі відбувається. І що спроби через голову українців щось повирішувати, це погана ідея, тому що а, ми не повинні цього допускати. У нас ми повинні максимально мілітаризовуватись, мати власну зброю і бити туди, куди потрібно, не куди хочуть, в тому числі, якщо переможе пані Харріс чи інші президенти. Тоді все у нас буде гаразд, і через нашу голову не будуть вирішувати різні особи, як в Вашингтоні, так і в Берліні, а що їм вигідно, а що ні.
Гаразд, тоді чому Навальні ведуть таку досить тиху кампанію, і, от, зокрема, Дар'я, чому не робила жодних публічних заяв на підтримку, підтримку Гарріс, а отак от тихенько, одним рядком, просто у себе в соцмережах заявила про те, що вона працює там-то і там-то. І виявляється, що працює там від серпня, і тільки тепер це помітили. А зараз на календарі п'ятнадцяте жовтня.
Ну, дивіться, зараз же не час ще, да, не час. Ще перестройка ще не почалася, тому, ну, по-перше, не вона є ключовою особою, а все ж таки її мати. І як вони її розкручують там в різний спосіб, і Байден, і все інше, то це на перспективу, це ж не зараз це буде відбуватися. Поки що вона...
Ну як же ж перебудова не почалася? Ви що, п'ятнадцяте жовтня, розпал зараз передвиборчої кампанії. Зараз всі використовують козирі, які тільки можуть.
Ні, ні, ми не про це говоримо. Вони будуть справ... вони коли говоримо, вони ведуть кампанію виключно на власних виборців. Я маю на увазі, що вони там тихцем намагаються викрутити Україні руки, щоб Україна почала здавати свої позиції, а щоб потім оголосити, що після того, як це закінчиться, щоб оголосити, що начебто нічого не було, зняти з росіян санкції, торгувати, як це було у дві тисячі дев'ятому році.
Угу.
Ми не повинні це допускати, сказати нашим шановним партнерам, що це такі вибрики, це не для нас. І знову таки, тільки мілітаризація, тільки власну зброю робити, для того, щоб нам не розповідали, що з ким і хто у нас ворог, і чому ми повинні здаватися росіянам. Бо така, в принципі, позиція адміністрації Байдена, яка буде продовжувати, скоріш за все, Камала Харріс, може навіть в гіршому варіанті. А, ну, вона, скоріш за все, ну, вона проглядається, те, що, чому вони так носяться з цими росіянами.
Тобто вони зараз це все латентно приховано роблять, та, а потім, в разі, якщо перемагають на виборах, починають вилазити з тіні хороші руські і,
Так, да. Так, так, да, да.
і зокрема, починають цю карту Навальних розігрувати вже в більш такому очевидному ключі, та?
Так, звичайно, вони, вони намагаються розповісти, що існує якась Росія, чудова Росія майбутнього, і є демократи, які можуть повторити дев'яносто перший рік, так? А вони це будуть американцям продавати, а американці будуть удавати, що начебто це в реальності існує. А вони ж на це розраховують, що після смерті Путіна там буде відлига. І тоді прийде там Навальний, це все інше, які будуть всім розповідати, що вони вже не такі. І те, що було, це велика помилка. Це приблизно тако, так, такий сценарій передбачається, але чи вийде, залежить тільки від України.
На фінал, фігура самої Дар'ї Навальної – це, це фікція просто от зараз, те, що вона зараз, її роль.
Ні, вона просто, вона донька своєї мами, яка пішла працювати в штаб потенційного кандидата в президенти, нарощувати зв'язки, от і все.
А те, що це Пенсильванія.
Ну, це двадцять п'яте питання. Вона, головне, що вона працює в штабі, ось, ну, просто вбудовується в американську, точніше, не в американську систему, а в систему партійну демократів, в першу чергу.
Ну, однак певним досвідом обростає.
Ну, звичайно, нарощує зв'язки, стає частиною політикуму, звичайно.
І політикуму американського.
Так, з перспективою стати частиною політикуму російського, якщо помре Путін. Так, так думають принаймні демократи, так вони мислять.
Дякуємо, дякую вам за розмову. Спасибі, Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.